Добрий день, мої любі дітки! А скажіть, будь ласка, що можна побачити в космосі? Так, різні планети, сонце, комети, астероїди, зірки. А на чому можна полетіти в космос? Ну, звичайно, на космічній ракеті. Давайте сьогодні з вами виготовимо ракету, яка летить в космос. Для роботи нам потрібно картон фіолетового кольору, кольоровий папір жовтого, червоного, блакитного, зеленого, білого кольорів, клей, простий олівець, ножиці, круг, клейонка та серветка. Підготуємо наші пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце сяє і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і у космос летимо. Приступаємо до роботи. Спочатку візьмемо папір блакитного кольору та кружечок. Покладемо кружечок на папір та введемо його. Ми з вами зараз зробимо, виготовимо нашу планету. Як планета наша називається? Так, Земля. Вирізаємо. Так. Так, розташуємо її тут. Беремо і наклеюємо. Гарненько намащуємо клеєм. Так, приклеїли. Серветочкою пригладили. На нашій планеті можна побачити з космосу зелений колір, білий, жовтий, коричневий. Зелений – це ліси. Я беру папір зеленого кольору та нариваю на невеличкі шматочки. Та наклеїмо на нашу землю. Це будуть ліси, луки. Ось так такі кусочки. Беру клей, намащую гарненько та приклеюю.
А ще на нашій землі є багато льодовиків, тому ми зараз з вами наклеїмо ще білий колір. Так, беру папір та нариваю шматочки білого паперу. Ось так. Досить. Намащую клеєм та гарненько приклеюю. Беру жовтий колір, нариваю на шматочки, це будуть у нас пустелі. Так, планета Земля готова. Тепер ми можемо приступати до, до виготовлення нашої ракети. Беремо папір жовтого кольору прямокутної форми. Це у нас буде корпус ракети. Ми розташуємо її десь так. Беремо і намащуємо клеєм. Серветочкою. Тепер нам потрібно виготовити верхню частину ракети, носик ракети. У мене є такий квадрат. Я беру квадрат, складаю навпіл. Розмір квадрата чотири на чотири, а розмір нашого корпусу ракети п'ять на десять. Я склала навпіл по діагоналі і тепер ріжу по лінії згину. Верхня частина ракети буде у нас мати трикутну форму. Ось так наклеюю.
А тепер потрібно виготовити нам крила ракети. У мене прямокутник, я беру і буду різати із куточка в куточок по діагоналі. Ось так. Ось одне крило, ось одне крило буде, тут буде інше крило. Ось так. Беру, намащую клеєм та приклеюю. А тепер нам потрібно віконечко зробити. У мене є блакитний папір, я його склала навпіл. І є копієчка. Я обведу монетку, і будуть у нас вікна-ілюмінатори. Склала навпіл і обвожу. А тепер вирізаю. Ось так. Так, наклеюємо. Так, ось одне віконечко, ось інше. Так, нам ще потрібно додати ж вогню нашій ракеті. У нас залишився трикутник червоного кольору. Ми його порвемо на смужечки, і це буде у нас вогонь. Досить. Намащуємо Ось так. Так, ракета готова. А тепер нам що, давайте добавимо нам нашому малюнку зірочок. Візьмемо білу гуаш, паличку вушну та намалюємо зірки. Великі та маленькі. Ось так. По всьому аркушу. І комету. Ось так. В космосі бачили комет. Все. У мене ось така робота вийшла. Я хочу побачити ваші роботи. До побачення. Всього доброго!